Стародавнє село Тухля се була велика гірська оселя з двома чи трьома чималими присілками, всього коло 1500 душ. Село й присілки лежали не там, де лежить теперішня Тухля, але геть вище серед гір, у просторій подовжній долині, що тепер поросла лісом і зоветься Запалою долиною. В ті давні часи, коли йде наше оповідання, Запала долина не була поросла лісом, але навпаки була управлена і годувала своїх жильців достатнім хлібом. Простягаючись звиш півмилі вдовж, а мало що не чверть милі в ширину, рівна й намулиста, обведена з усіх боків стрімкими скалистими стінами, високими декуди на 3 або й 4 сажні, долина тота була немов величезним котлом, із якого вилито воду. І певно, що воно й не інакше було. Чималий гірський потік впадав від сходу до тої долини високим на 1,5 сажня водопадом, прориваючи собі дорогу поміж тісні тверді скали і, обкрутившися вужакою по долині, випливав на захід у таку ж саму тісну браму, розбиваючись поміж гладкі камінні стіни і гуркотячи ще кількома водопадами, поки чверть милі понижче не впадав до опора. Високі стрімкі береги Тухольської кітловини покриті були темним смерековим лісом, що надавав самій долині позір ще більшого заглиблення і якоїсь пустинної тиші та відрубності від усього світу. Так, справді, се була величезна гірська криївка, з усіх боків тільки з великим трудом доступна. Але таки були в тих часах ненастанних війн, усобиць і нападів майже всі гірські села, і тільки дякуючи тій своїй неприступності вони змогли довше, ніж подільські села, охоронити своє свобідне староруське громадське життя, яке деінде силувались чимраз більше підірвати горді війнами збагачені бояри.